Доброго дня! Зараз у нас на обзорі надали нам знайомі допомогу. Це фонд Корпорація Монстрів. Знаходяться вони в Одесі. Допомагають як В П О, так і одеситам. Надають і гуманітарну допомогу, і хімію, і буває, що ліки дають. В общем, дуже-дуже їм ми вдячні. Знаходяться вони місто Одеса, проспект Шевченка, тридцять один, біля е, льодового катка. В общем, кому потрібно, шукайте в гуглі. Допомагають, е, також у них там є продуктові набори, але наші знайомі попрохали тільки гігієну. Ось що вони дають. Ось водичка. Чотири такі бутилочки. Шампунь. Це концентрований стиральний порошок. Хочу сказати, хто знаходиться зараз ще під обстрілами десь, їдьте, виїжджайте, в Одесі допомагають. Це, це рушнички паперові. Так, це е, вологі серветки, мило, таке мило, Safeguard. Це хазяйственне мило. Ось таке дали. Пробнички, зубна паста. Ну, дякую. Це серветки паперові, чотириста п'ятдесят штук. Це пелюшки для діточок. Так. Це вітамін Д три. Ось. Взимку якраз, коли не буде сонечка. Так, милко миюче. Це дякуємо. Це такий крем проти опрілості у діточок під памперсами. Це дуже дякуємо. Так, це дитяче харчування. Дитяче харчування дають. Це давали, це в прошлий раз давали такі ось пластівці. А ще дали постільну білизну. Ось, новенька.
І туалетний папір. Ну, також ще дві пачки памперсів. Тобто хочу звернутися до людей, які ще сидять під обстрілами. Діти, якщо у вас дітки маленькі, в Одесі допомагають. Все, виїжджайте, не потрібно сидіти. Чогось даже котику подобається. Котик. Все, котик спить.